Захисник України Іван Тимців з позивним «Австрієць» – незламний львів'янин. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України добровольцем став до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Брав участь у боях за визволення Вознесенська, боровся із загарбниками у гарячих точках Миколаївщини, Херсонщини та Донеччини. Загинув під час виконання бойового завдання чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року біля Соледару Донецької області.
Наш Іван був чесною, сміливою, доброю дитиною, який в першу чергу думав не про себе, а думав про, про людей, про друзів. Іван любив природу. Він так любив природу, що він, він не міг пройти біля зломаного деревця. Він завжди старався посадити. Навіть квітки він дарив мені, ну, не зрізані, а вазони. Тому оцей сквер пам'яті ми хочемо відкрити, щоб тут також люди приходили і насолоджувалися і співом тих пташок між деревами, і посиділи на лавочках. Так само і ми будемо з батьком приходити і так само часто тут сидіти на лавочці, згадувати його посмішку, згадувати його вчинки, його доброту.
Це світле місце. Це місце, де можна буде прийти, згадати його і подумати, а що би Іван зробив? А як би він зробив? І зробити. Тому що ми з вами маємо право жити зараз тут. Його нема. Але ми повинні продовжувати його добрі помисли, любити людей, любити природу і бути людьми. Бути людьми з великої букви.